Делегація з Литовської республіки на Коломийщині. Іноземні гості завітали до одного з найбільших агропідприємств району. Вони мали нагоду оглянути потужності фірми, побувати на полях та в ангарах. Представник наукової організації Олег Білоус каже, що гості приїхали із благородною метою.
Їхнє завдання, з приводу якого вони приїхали, це допомога Україні у війні проти Росії і так само налагодження контактів з українськими представниками для розвитку подальшої взаємовигідної співпраці.
Заступник міністра сільського господарства Литви Донатас Дудудіс зазначив, що вони приїхали на Прикарпаття не у відрядження, а в першу чергу як волонтери.
Самая главная цель — это была доставка гуманитарной помощи Украине, конкретно группа машин, которая часть у них, из них, которые мы предоставили в прошлые выходные, насколько я знаю, уже на фронте.
Головна мета приїзду – доставка гуманітарної допомоги в Україну. Конкретно це група автомобілів, частина з яких, що ми привезли минулими вихідними, уже на фронті. Та й загалом та гуманітарна допомога, що була нами привезена, вона вже розподілена на громадянські потреби.
Вот, и та гуманитарная помощь, которая привезена, она тоже была распределена между гражданскими грузами и часть не военные те грузы, но все равно это грузы, которые именно будут служить вашим воинам, которые борются за нашу общую свободу.
Частина – це не військовий вантаж, який буде слугувати вашим військовим, які воюють за нашу спільну свободу. Президент Асоціації Атлантичного договору Литви Аудріус Скайстис зазначив, що Україна має перспективу вступу до НАТО, а от фермерське господарство, яке відвідала делегація, вже зараз могло б конкурувати із європейськими агрофірмами.
Очень сильное фермерство э, здесь. И, ну, может которое тягаться с, с лучшими даже европейскими тоже фермерскими такими, э, скажем, фирмами Европы, что вот если когда примем не в НАТО, а в Европейский Союз, тогда э, будет им очень большая конкуренция.
Дуже сильне фермерство тут. Воно може навіть конкурувати з кращими європейськими такими фермерськими фірмами. Я думаю, що є побоювання у фермерів Європи, що коли приймуть Україну не в НАТО, а в Європейський Союз, тоді їм буде велика конкуренція. Очільниця агропідприємства, на якому побувала делегація, Орися Книшук, каже, що у литовців є чому повчитися, і вона вже має певні плани для налагодження співпраці.
Їхній досвід, їхні бачення, їхні технології – це дуже важливо, це дуже цікаво для нас. Цей візит, надіємося, що принесе багато користі і нашому господарству, ну і, зокрема, баченні розвитку аграрного бізнесу, сільського господарства, в тому числі і, скажімо, буду піднімати питання, як реформувалося лісове господарство саме у Литві.
Гості з Литви побували на виробництві господарства, познайомилися із технічним обладнанням, відвідали поля, а ще побували у новозбудованій родиною підприємців церкві для громади. З Матіївців та Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».